Мої вітання усім, хто дивиться Бабусині смаколики. Ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, коментарі, підписки. Поділюсь сьогодні рецептом приготування дуже смачного салату. Це салат святковий. В нашій родині його готують вже дуже-дуже давно. Для приготування цього салату мені знадобиться яловича печінка, я її вже відварила, телятина теж відварила, цибулька, гриби печериці, морква по-корейськи, рослинна олійка і майонез. Для початку я наріжу цибулю і гриби. Смажити я буду на окремих сковорідках, бо під час смаження гриби виділяють дуже багато рідини, і цибуля вийде не смажена, а тушкована. Нарізати можна і соломкою, я нарізаю кубиком. І пропорції салату можна брати за смаком. Грибочки можна нарізати соломкою, кубиками за власним бажанням. Цибульку я підсмажила, пересипала в тарілочку і відправляю у холодне місце для охолодження. Гриби теж я підсмажила і висипала на тарілочку. Відправляю, як і цибульку, охолоджувати. Поки цибулька і гриби охолоджуються, я наріжу м'ясні продукти. М'ясні продукти я нарізаю соломкою. Ось така соломка. І відправляю у посуд, де буду збирати увесь салат. Печінку теж нарізаю соломкою. Перед приготуванням треба з печінки обов'язково зняти плівочку і повирізати усе зайве. В описі під відео я напишу пропорції продуктів, кількість продуктів, які я використовувала. Але це не обов'язково їх дотримуватися, робити можна за своїм смаком. До м'ясних продуктів відправляю моркву. Гриби і цибуля вже охололи, я їх відправляю до всіх інших продуктів. Так як салат ми готуємо не теплий і заправляємо майонезом, усі продукти повинні бути, бути однієї температури, повинні бути охолоджені. Додаю майонез. За бажанням майонез можна замінити на сметану. І тепер гарненько перемішуємо і будемо смакувати. Сіль і перець додати за смаком. За бажанням можна додати ще сюди часник. Салат готов, зараз будемо смакувати.
О, знайомий салатик. Зараз ми його спробуємо.
Угу.
Ммм, неймовірний смак.
Як завжди.
Так. <laughs> Ще краще. <laughs> Дуже дякую.
Смачного!